Зимонька голубонька відерце взяла і сніг розсипати на нас почала. Білим прикрасила стежки, будинки, гілочки дуба, липи, ялинки. У казку довкола все гарно убрала, щоб діткам зима веселою стала.
Зимові розваги. Давайте разом пригадаємо. Це катання на ковзанах, катання на лижах, гра у хокей, катання з гірки на санчатах, льодянках, ігри у сніжки, будування снігових замків, ліплення сніговика. Молодці!
Добрий день, малята! Сподобався вам мультик? Пригадали, як можна гратися сніжком? Так, і на саночках кататися, і бабу снігову ліпити, і на ковзанах. Навіть можна снігову фортецю збудувати. А коло нашого двору сніг теж насипав цілу гору. Наші малята теж вийшли на сніг погуляти. Стали вони гратися, сніговиків ліпити. Кожна дитинка зліпила собі сніговичка і одягнула таку шапочку за кольором, як у неї самої. Давайте розставимо сніговичків до діток. Перша шапочка у нас у дівчинки яка? Жовта. Вона зліпила сніговичка жовтою шапочкою. Другий колір червоний. Є в нас такий сніговичок у червоній шапочці. Потім сніговичок в якій шапочці повинен бути? Вірно, в зеленій. Ось він маленький, гарненький. Далі. Яка? Вірно, біла. Ось білій шапочці. А тут нема сніговичка. Хлопчика маленького замерзли рученята, і він собі не зміг зліпити сніговичка. Ану, давайте порахуємо, скільки в нас діток. Одна дитинка, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього діток було? Вірно, п'ять. А сніговичків скільки зліпили? Один, два, три, чотири.
Тільки 4. Дітки, не вистачає скільки сніговичків? Вірно, одного. 5 у нас. Це багато чи мало? Багато. А сніговичків 4. Мало. Давайте допоможемо нашому хлопчику зліпити сніговичка, щоб він не ображався. Але перед цим нам треба розігріти рученята. Робимо разом зі мною. Пада, пада, сніг лопатий, стеле ковдру пухову. Гей, дівчата, гей, хлоп'ята, зліпим бабу снігову. Ось сніг який холодний, погріємо ручки, ось так потримо. Все, приготували ручки до роботи. Щоб зробити сніговичка, нам потрібно дві снігові кулі. Одна більша, друга менша, білого кольору. Носик морквинка, шапочка. Якого кольору нам треба шапочку, дітки? Вірно, синього. Ось вона. Ще нам потрібен чорний фломастер, клей, серветочка, клейоночка. А ще нам потрібні кришечки. Попросите маму або тата, вони вам дадуть. Можна маленьку, можна більшу. І шматочок пластиліну. Спочатку беремо велику кульку. Так, кладу її на клейоночку. Беру меншу, це буде голівка. Голівку треба приклеїти на тулуб, але не всю, а тільки краєчок. Ось я так.
Ой, весела в нас пора, веселішої нема. Випав на поріг білий-білий сніг, він казковою красою радує усіх. Ой, весела в нас зима, веселіш пори нема. В білому вбранні ходить по землі, на морозні візерунки створює на склі.
Ось такий у нас вийшов сніговичок в синій шапочці. А щоб він у нас був веселенький, ми з вами зробимо ось так. Візьмемо кришечку, мабуть, більшу, бо в нас великий сніговичок. Намажемо її клеєм. І нижнім краєм приклеїмо ось так, щоб наш сніговичок міг стояти. Я візьму з пластиліна, скатаю ось таку кульку і приклею її ось сюди вниз, на нашу кришечку. Ось так. Тепер поставлю сніговичка. Подивіться, малята, який в нас гарний веселий сніговичок вийшов. Ним можна гратися скільки завгодно. За таким же принципом, шановні мама і тато, можна зробити будь-який звіряток або пташечок. Ось до нас прибіг зайчик подивитися. Ось таких звіряток можна зробити діткам для забави. Давайте тепер порахуємо сніговичків. Скільки їх стало? 1, 2, 3, 4, 5. Так? І діток у нас було 5. Тепер порівну всім діткам є сніговичок. Дітки, покажіть мені, яких ви зробили сніговичків. Ой, які гарні, і смішні, і веселі, всі такі різні. Ціла купа сніговиків, ціла родина. Сипле сніг, немов з мішка, ліпим всі сніговика, снігомаму, сніготата, снігосестру, снігобрата. Ой, яка ж у нас зима, веселішої нема.
Ой, весела в нас зима, веселіш пори нема.